Основна енергія та порада Овнам на серпень, останній місяць літа. Подивимося, основна енергія його. Овни. Це те, що ви будете цілеспрямованими, ви зможете подолати будь-які перешкоди, які будуть у вас протягом наступного місяця. Це буде пов'язано з будь-чим. Якщо, наприклад, у вас буде якийсь проєкт, який ви маєте зробити, ви його зробите. Можливо, ви попросите допомоги якоїсь людини, і ви згуртовано, швидко це все зробите. Знаєте, протилежності притягують, оце так само у вас буде в, в серпні. Щодо кохання, у вас буде таке стрімке, вогняне, як і ви самі, кохання, де хочеться щось створити, будувати нове. Знайте, що ви будете в серпні з повністю максимально розквітом сил, ви зможете подолати будь-що, що буде стояти на перешкоді. Тому, які б не були б негативні моменти в вашому житті, знайте, що ви зможете їх подолати. Порада вам, Овна. Зробіть все ж таки вибір. А, навіть якщо ви попросите допомогу якоїсь іншої людини, то все рівно знайте, що така активність, така буря емоцій – це добре, але майте здоровий глузд. На вас може вплинути, або ви можете стати якимись необачними, що можете допуститися якоїсь помилки.